Шановні підписники, вітаю вас! Ось і закінчився турнір «Міцне підсилення», четвірки без синіх. Таку оборону я тестувала. Був би Ферранд, звісно, я б його поставила в центр, але чого немає, того й немає. І Мак за ультою своєю більш наближений за всіх героїв. Отже, контра плюс підсилення атаки. І відстояли вони, в принципі, середньо. Ось мій феєричний початок, оборона тримала як не в себе, потім все пішло на спад. Достатньо багато нападали на мене. Два дні в А стояла, потім в Б один день і два дні закрила останніх в С. Саме останній п'ятий день не вистачило три відсотки, щоб все ж таки в Б залетіти. Окей. З атаками така ж сама історія, початок фантастичний і всього лише дванадцять боїв я відбила. На третій день в перших двох боях просто закрила цей турнір. Ну, ви в курсі, що я не викупляюся. Чомусь думала, що в двадцять п'ять попаду, але спустили в топ п'ятдесят і цілих дві ефірки. Я вважаю, для топу п'ятдесят це просто фієрія. Мені б не завадили б зелені трічки, бо не вистачає їх. За традицією подивимось рейтинги, щоб знати, які оборони стояли в топах, і, може, це нам допоможе наступні оборони для себе виставити. Отже, Ферранд, я вважаю, зіркою цього турніру. Також Лісю ще у другому костюмі і Кедмана у другому костюмі. Ферранд, ну, звісно, в центрі. Ферранд, Кедмон стоїть. Навіть тут є Гулінбурсті. Тепер Ферранд, до речі, теж, як в мене, Тібуртус, Джунаїд обов'язково присутній в багатьох тапках теж, в багатьох оборонах. Так, зрозуміло. Ну, лікарі ставлять, хто якого гаразд. В принципі, Рігард непоганий варіант. Оця оборона мене здивувала. Якби. Клик по центру, до речі, це не єдиний клик по центру, котрого я бачила. Ось ще один. І ось вона, Лісю, красовка, я вам покажу потім. Я зустріла її на другому розлімі у топовій обороні, і вона мені зробила бобо. Що в нас тут у корейців? Ну, Ферранд, звісно. Кедман, другий костюм. Лісю, мабуть, бачите, немає другого костюму. Тож, коротше, Лісю, Кедман, Ферранд, Джунаїд. Дуже, дуже багато їх на туріку. Плюс Клик теж, або Рігард. Ага. Що тут у нас? До речі, Айдохана зустрічала нормально так.
Що у нас тут? Кіліан, Айдохан і Кіліан теж присутні. Ну, такі самі цікаві імбові четвірки червоного кольору. Ну, звісно, хто ж би ще стояв? А, ні, Джунаїд, Джунаїд тут, до речі, два Джунаїда. Теж я розмірковувала, щоб поставити в центр саме такого героя. Давайте, ага, ось, дивіться, клик по центру Лісю, уха імбова. Теж от Кедман, будь ласенька, в костюмі. І, до речі, теж Келайл я зустрічала у другому костюмі, теж її багато. Ось такі, таких героїв ставлять люди. А ось, до речі, Туманка та Брюня, вони дають підсилений бонус від своєї сім'ї, бонус Мідгарда. І вони теж дають підсилення. Я теж виставляла колись таку команду, саме їх двох, щоб вони один одну доповнювали. Теж непоганий варік, як для оборони. На відсутності червоного я її в центр ставила. Ем, дуже рідко бачила Вилбера по центру. Ось Клик, будь ласка, і Рігард. Теж чомусь, ну, все, все теж пішло. Все одне й те саме. Ага. Ну, зрозуміло. Отже, Ферранд по центру цей турік тягне, плюс Лісю у другому костюмі, Кедман у другому костюмі багато, Келайл теж у другому костюмі офігенно відіграє. Клик або Рігард, ну, Туманка, і, або, наприклад, підрізка броні від Тібуртуса. Щось таке. Отже, як обіцяла, показую Лісю у другому костюмі на другому розлімі. Подивіться на ці бешені стати. Я б, мабуть, теж їй дала б другий розлім. Теж поставила б в команду оборони. Зараз я вам її покажу. Запам'ятовуйте. <laughs> Мабуть, вона варта. Вона як Міккі. Якщо у вас немає п'ятизіркового Міккі, то вона дуже може непогано стати в вашу оборону. Так, звісно, якщо рандом на вашій стороні, у вас є камінь, то будь-який герой вам не страшний. Але коли іноді збирати трудно, то, повірте мені, Лісю може наробити вам шкоди, от як мені. Ну і наостанок покажу вам плюшки, котрими мене гра порадувала. Ось зі звичайного титана підручник тактики. Мені дуже рідко останнім часом випадає щось гідне, зовсім мене не любить рандом. І ось я місії закриваю, забрала аватар оці пірамідки та назбирала з ними з дюн, коротше, теж якусь місію. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бажаю класного луту. Зустрінемося у наступних туріках наступного тижня. Бажаю вам гарного настрою, наскільки то можливо в умовах війни. І слава Україні! До побачення!